Мені щойно згадалося інтерв'ю однієї жінки, якій було десь за сімдесят років, і вона розповідала про те, що збирається на побачення зі своїм новим бойфрендом. Спочатку мене розсмішило це, а потім я задумався, що це ж чудово, що людина, не дивлячись на свій вік, продовжує жити, цікавитись, знайомитись з новими людьми, ходити на побачення. Тобто її не хвилює те, що за якимись там стандартами вона вже похилого віку, їй потрібно сидіти вдома і в'язати шарф. Це абсолютно нормально отримувати задоволення в різному віці, в різному стані, при різних обставинах. І для мене ця жінка на довгий час прямо стала таким прикладом, що нічого страшного, завжди є можливість отримувати задоволення від життя, навіть якщо це здається неприйнятним нібито в цей момент. Тому що якщо задуматись, звідки в нас беруться оці ідеї, переконання, що це неприйнятно, то зазвичай це якась людина в нервовому, неадекватному стані, яка нам це сказала. Наш мозок це зафіксував, сформував схему, що так правильно, а так неправильно, і ми потім цьому слідуємо. І дійсно так багато різних міфів, переконань, е, речей, в які люди вірять, вони були породжені людьми, які були психічно нездоровими, але дуже переконливо це комусь передали. Тому ми, нам необхідно сформувати своє критичне мислення для того, щоб оцінювати, наскільки для нас ці ідеї адекватні, приносять нам задоволення, користь не приносять, і відповідно діяти. Тому я дуже радий за ту жінку, і я сподіваюся, що ви також будете вміти отримувати задоволення від життя.